Сьогодні я вам пропоную вивчити віршика про дощик. Тож сідайте зручненько і запам'ятовуйте, повторюйте разом. Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білих білий, сірий у хмарині. На червоних черевичках крапельки червоні. І чомусь прозорі зовсім на моїй долоні. Бачите, малята, куди крапає дощик, такого кольору стають краплинки. На траві зелені, на синіх квітах фіалках сині, виблискують на сонечко. На ромашках білого кольору. А якщо краплинка дощу впала на середину ромашки, то вона буде виглядати жовтою. На сірій похмурій хмаринці і краплинки стають сірими, а на червоних черевичках краплинки дощу будуть виглядати червоного кольору. І все це тому, що дощик прозорий і безфарбний, і стає такого кольору, як предмет, на який він попадає. І дощ має бути будь-якого кольору веселки. Давайте ще раз повторимо і запам'ятаємо. Між травинок дощ зелений. На фіалках синій. На ромашках білих білий. Сірий у хмарині. На червоних черевиках крапельки червоні. І чомусь прозорі зовсім на моїй долоні. Повторіть за мною віршика, а потім розкажіть його самостійно. Віршик має назву «Різнокольоровий дощик». Написала його Валентина Полинок. Бажаю вам успіхів!